Школа-інтернат – це особливий заклад. Під її дахом навчаються діти із неблагонадійних та незабезпечених сімей. Цієї зими вони ледь не позбулись можливості навчатись тут, ба й знаходитись в її стінах. Система опалення вийшла з ладу, а самотужки справитись із цією проблемою адміністрація школи була не в змозі. Тому й звернулись із проханням про допомогу до НГВУ «Надвірна Нафтогаз».
Ця наша система формувалася, оце теплопостачання, ще в 60 роки. І взагалі, я не скажу, що вона в катастрофічному стані, але точно, що в аварійному. Практично кожен день є якісь проблеми. І без масштабної підтримки наших спонсорів, передусім НГВУ «Нафтогаз», нам би було дуже-дуже складно перезимувати. Дякувати Богу, вони відгукнулися на наше прохання і надають допомогу. І ми в зиму входимо вже більш спокійні.
Нафтогазовидобувне управління надало труби для заміни та своїх працівників, які всього за тиждень зробили усі необхідні роботи та повернули тепло в ці стіни.
Згідно розпорядження районної державної адміністрації, дирекція школа-інтернат Надвірнянська закріплена за НГВУ «Надвірна Нафтогаз» як підшефна школа. І дирекція школи звернулася до НГДУ з проханням допомогти надати спонсорську допомогу у вигляді відремонтувати систему теплопостачання. Ознайомившися з проблемними питаннями, нам було надано допомогу трубоматеріалами у вигляді 70 метрів труби, ізоляційний та утеплювальний матеріал. Впродовж тижня ми справилися з завданням, і школа запущена і може подальше працювати у зимовий період.
На цьому підтримка НГВУ школі-інтернату не закінчується, оскільки без допомоги з боку школа не зможе повноцінно функціонувати, зізнається директор. НГВУ також надало фарбу для оновлення приміщень класів та обіцяють не покидати діток та їх альма-матер наодинці із проблемами.
Ми надалі будемо продовжувати надавати допомогу школі-інтернат, щоб діткам було зручно і комфортно бути у гарних класах, чистих і пофарбованих. Ми плануємо надати допомогу у вигляді фарби, вапна, піску, гіпсу, всіх будівельних матеріалів, які будуть потрібні.